Сьогодні хочемо вам розказати про спільноту капуцинів.
Капуцини взагалі як реформа народилися в 1525 році, реформа францисканського ордену. Ну, ми її називаємо чудова і свята реформа, може, для когось з боку вона не зовсім така чудова і не зовсім така свята, але є в нас багато святих братів. Колись один з пап римських, точно не пригадаю котрий, казав, що ви, брати, убогі в такі засоби матеріальні, але ви багаті в святих. Може, Іван Павло II або Павло VI. Брати знали один одного, любили, хоча не завжди це була така любов, яка нам здається така якась така солодка і така приємна. Знаєте, найпопулярніший святий капуцин в цілому світі – це святий отець Піо, був стигматиком, мав рани такі, як були в Ісуса, на руках, на ногах, в боці, був сповідником дуже харизматичним. Але вже менше людей знає про такого нашого святого брата Леопольда Мандліча, котрий також в той самий час, коли отець Піо помер в 1968 році. Тобто в тому самому часі, коли жив і служив Богові, церкві, людям святий отець Піо, також жив Леопольд Мандліч, котрий походив з Боснії і Герцеговини, але служив все життя в Італії, в місті Падуя. І якщо отець Піо вважався таким дуже суворим, тобто він міг часом когось вигнати зі сповідальниці, так дуже жорстко сказати, то брат Леопольд, отець Леопольд, був дуже лагідним. Навіть дехто йому закидав, що він занадто легко відпускає гріхи, на що він відповів, що такий поганий приклад він взяв в Ісуса Христа. І одного разу, коли до отця Піо прийшли з такими претензіями, що «Отче, чому ви такі вимогливі, чому ви такі суворі, от ваш брат там в Падуї такий лагідний і такий делікатний», то отець Піо мав відповісти так трошки жартуючи, що він може бути таким делікатним, тому що всі важкі випадки він висилає до мене. Так що наші брати, попри те, що знали один одного, попри те, що любили, також вміли один з одного трошки пожартувати.
Серед нашої спільноти теж, да, капуцинів і взагалі історії, теж і святі, які також були не священниками, як, наприклад, Кріспін з Вітербо або Фелікс Канталічі, покровитель дітей. В квітні саме будемо згадувати про його заступництво і покровительство. І його цікава фраза, що він сказав, що хрест – це є моя дорога, якби моя книга, яку я читаю. І Фелікс означає теж бути щасливим. Тому спільнота – це є теж можливість бути щасливим, але теж досвідчувати певного Христа в своєму житті. Натомість вміти разом подолати це, це є великим візванням і допомогою, і діянням теж Божим.
Дорога до святості в капуцинській спільноті йде через зустріч з братом, через відносини з братом. Без цих відносин <clears throat> важко сказати, про капуцина, що він капуцин. Так? Тобто це величезний власне вплив на нас має брат, має спільнота. Ми формуємо спільноти як брати. І це чудовий дар, думаю, і теж на сьогоднішній час, тому що живемо в часі індивідуалізму, самотності, і ця спільнота є для нас особисто якимось поратунком і надією на святість, на наше життя, на життя з Богом. Дякуємо вам і до зустрічі. Слава Ісусу Христу! З Богом! Пока!